Всім привіт! Зараз я розсаджую шоломницю байкальську. Хто бачив попереднє відео, то подивиться все-таки от касети, які вони тут є. Шоломниця в нас все-таки слимаки поїли. Навіть чуть-чуть я її спасав, але все одно вони добралися до неї і з'їли шоломницю байкальську. Дуже цікава рослина. У нас в Україні вона дуже довго вирощується. Назва походить від озера Байкал. Вона є дуже сильним антиоксидантом. Вона допомагає людям боротися з серцевими захворюваннями. Також допомагає навіть онкохворим. Але сьогодні не про це. Сьогодні як її виростити. З касет вона в касетах не вирощується. Це в мене такий експеримент. В касетах трохи вдається, але насправді не виходить. Чому вирощувати? Бо рослина дуже маленька ззовні показується, а коренева система вже дуже велика. За рахунок цього вона і накопичує всіх своїх корисних речовин. Її треба зразу висаджувати в ґрунт, висівати, там сходи отримувати, і так вона вже повинна рости не менше трьох років, і тоді збирати її на корень. За кордоном використовують також і надземну частину для лікування, а у нас прийнято більшість використовувати корінь для настойки. Багато в інтернеті знайдете їх, але там сировина здебільшого китайського походження. Тому краще купити таку рослинку собі, посадити в себе. Вона як в квітнику дуже гарно цвіте таким гарним, гарним синім, фіолетовим кольором. Давайте зараз подивимося, які тут корінчики. Можемо побачити, рослинка невеличка, а коренева система, дивіться, який корінчик вже грубий. Оцей корінчик буде нас лікувати від ал- а склерозів. Не можу зараз ще вимовити ці слова. Для мене вони такі трошки чужі. І ці рослиночки допомагають нам бути завжди здоровими і дожити як мінімум до ста років. Я вам покажу в подальшому, що вийде з цього. Зараз декілька касет розсажу їх, пересажу, і тоді будемо дивитися, як воно. Я думаю, що прийметься. Тому всім гарного вечора. Сьогодні вже вечір, осінь. Всім гарного вечора, до побачення. І будемо спостерігати за вирощуванням лікарських рослин.